Перекриття так можна зробити, тільки питання навіщо? Ну, навіщо? Я розповідав, що інерційність будинку йде по двох параметрах. Один параметр – це по теплоємкості, по зберіганню теплу, а другий параметр – по вологі. Так ось, другий параметр, він більше стосується наружних стін, не внутрішніх, а наружних стін. Або, так, дійсно перекриття. Але виходить так, що перекриття менше, ніж стін в будинку. Ну, так виходить. Ось, і тому буде ли глиняна стеля працювати на регуляцію вологості? Так, буде. Буде. Але проблема в тому, що, хоча ніякої проблеми нема, тому що ви все одно будете утеплювати перекриття нове. Ви все одно будете його утеплювати. А якщо ви його будете утеплювати, то глина буде в теплій зоні і не буде накопичувати вологу. Вона буде тільки за рахунок своєї гігроскопічності працювати і шукати оце равновесие по вологі. Ні, буде працювати. Просто буде займати простір дуже великий. Для регуляції вологи достатньо 4 см глини. Ну, це емпірична цифра. Вона з роками так вироботалась, так що 4 см зазвичай достатньо для того, щоб регулювати цю вологість повітря. А перекриття, воно, ну, таке, дуже велике. Тому, ну, наскільки вам це потрібно? Ви ж можете, наприклад, зробити нормальне перекриття, його штукатурити гіпсовою сумішю. Ну, це гірше, ніж глина, але все ж таки трошки там щось вона регулює. А зробити глиняну штукатурку стін. Тим паче, що сучасні штукатурки, вони там і різні декори, мають вигляд, інший мають і дуже приємний для ока людини. Ось, і більше площа буде. Тобто стін зазвичай достатньо для того, щоб регулювати вологість в приміщенні. Тому так, зробити можна, підхід, да, однозначно буде працювати. Ну, просто наскільки це розумно, це вже якби вам вирішувати.